На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниці попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда й гніздечка, поржавіла хвоя й трава. Журавлинка, крихітна вервечка, напнулась, наче тетива. Дідусю, дідусю, як це могло трапитись?
Що саме?
Згоріли всі гнізда.
Де, звідки ти дізналася?
Такий же вірш на Чорнобиль журавлі летіли.
Ці події сталися давно. Тоді люди ще не усвідомлювали, наскільки це буде величезна катастрофа. Саме вона перетворила невеличке містечко поруч з Києвом у місто-привид. Жодної людини не проживає там, лише дикі тварини. А ще покинуті будинки та речі людей, які вони залишились в цьому місці. І іграшки, які малята не змогли забрати з собою.
Київ – мальовниче місто в серці Європи. Сюди приїжджають гості з різних країн світу. Дехто з цих гостей навідується й до мене. Сам я мешкаю неподалік від Києва, там, де от уже тридцять років не живуть люди. Тоді в Прип'яті мешкало сорок п'ять тисяч людей, і майже все місто працювало на Чорнобильській атомній електростанції. Однієї квітневої ночі на станції трапилося справжнє лихо. Вибухнув атомний реактор, і у повітря потрапили небезпечні для всього живого речовини. Треба було швидко рятувати людей. Лише через день людей почали вивозити з міста. Ніхто з них не знав, що покидає свій дім назавжди. Так я залишився сам один. Я бачив, як засипали землею цілі села, щоб уповільнити розповсюдження зарази, як ризикували ліквідатори, коли гасили пожежі, як зводили над реактором бетонний саркофаг. Багато людей пожертвували для цього здоров'ям і навіть власним життям.
Відтоді минули десятки років, а Чорнобильська зона досі лишається забрудненою. Час від часу сюди пробираються шукачі пригод. Вони можуть зустрітися із моїми сусідами, адже тепер тут домівка для звірів та пташок. Деякі з них рідкісні і здатні жити лише тут, де люди не зможуть оселитися ще впродовж тисячоліть. Нам нема чим пишатися, але є про що пам'ятати. Наша планета – єдиний, дуже вразливий організм. Може, людям варто частіше до мене приїжджати, щоб пам'ятати, що тут сталося, аби ніколи й ні за що цього не повторити.